На каналі Мавпочка Весела Мавпочка. А що далі?
Гратися. Розказуй, хто це такі?
Це тиранозавр Рекс. Сильний динозавр. Він може перемогти дорослий там брахіозавра він може вбити. Його потужні кігті. На нозі три. Це зверху і ще один. Отакі в нього. Він дуже потужний. Може він важити 23,72 кілограма. Но що хтось його може брахіозавр теж вбити. Але це бувало дуже рідко, коли брахіозавр вбивав тиранозавра. Брахіозавр. Ось він. Він травоїдний. Це найвища істота, яка існувала в ті часи.
Може, сядь та й грайся собі так, показуй.
Вона могла вбити тиранозавра Рекса. Так. Це їхні дитинчата брахіозаврів. Це, я не знаю хто, ну вони травоїдні, як я зрозумів. Так. Ну, я про них більше нічого не знаю, але думаю, що вони швидко бігали.
Угу, давай подивимось твоє містечко з динозаврів.
Живуть стадами. Ну так, я ще по вам про цих розкажу. Ось що, покажи його. Ось що.
Тебе в зеркалі видно.
Показую вам отаке.
Угу. Трошки далі.
Це він.
Дуже близько.
Це такий же самий. Ми цих ви вже бачили. Так. Цей динозавр, цей гребінчик. У нього тут на шиї може отака штука. Щоб від'якувати. От він дуже бистрий, хижак, до речі. Полює тільки вночі. Вдень вони сплять. Такі, як наші тварини. Анкілозавр. Перемагає Рекса. Один удар таким гулом, лом і Рекс падає. Це як ми знімемо, що великого Рекса. Він б'ється і він дає гулом. Лом. Рекс просто то йому треба зробити 10 ударів, щоб вбити Рекса. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І Рекс падає. Він може. Ну, анкілозаври, ви вже зрозуміли. Вони вкриті броньою і колючими такими. В нього є роги такі, ось. О. Їх не видно, такі вони маленькі. Колючий їзак. Я його так називаю. Колючий крокодил їзак, я його так називаю.
Він колючий, він плавник, плаває в воді. Коли я тобі підійшов, тобі став до маленький, там він його взяв і поніс воду. Їсть м'ясо. Так, це в нас то, як я думаю, що це спинозавр. Ну, він так. В мультиках кажуть, що це Спайк. Він для чого в нього такі колючки? Так, є відповідь. Щоб на нього пташки сідали. А оце, щоб Рекса відбивати. В кожного є динозавра своя штука, щоб Рекса вбитись. Це його сусід оцього. У нього просто мордочка не добра, та й він не цей. Якби була б довга мордочка, то це був цей самий би. Так, він теж б'ється Рексом, такий же самий, просто морда не довга. Та й травоїдні. Це. Для чого йому таке грива? Так, я розумію. Щоб збивати кого? Фрукти, овочі таке. Собі їсти. У більшості динозаврів були воїнами. Вони були воїнами. Чому? Є одна причина. Вони билися за самку, за їжу. І коли була безпека, вони все могли битися, навіть за дитину. Ну, що якась там порода цей хоче з'їсти твою дитину, то вони могли битися.